Вітаю, товариство. Сьогодні мені до рук попалася фактично капсула часу. Полягає вона в чому? Ось дивіться. В цьому чемоданчику дана вощина пролежала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. тридцять років. Угу. От. Тут ще кусочки якісь є. Ну, кусочки хай лежать там таке. Давайте от порівняємо із тою, що я був придбав. От це смак меду я був купляв, як, щоб почати пасічникувати. О. Дивіться. Як різниця. Вощина тридцять років тому в випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року і випуску, ну, напевно, дві тисячі двадцять п'ятого року. З цього ж року оцей віск. Бачите? Дивіться, який віск. Це, це, цьому куску воска теж також тридцять років. Нічого його не поїло, якась пилюка. Він такий, е, я там бачив у відео, пасічники плавлять віск, то він такий жовтенький, а цей такий, бачите, от тут як зрізали щось. Це вітер такий сильний, мальва така, видно, зрізали чи що, то він такий. Давайте глянемо ближче вощинку. Ну, трудно мені сказати, чи ця вощинка, яка з них краща, чи можна. Я думаю, що цю вощинку мені можна буде використати за прямим призначенням. Тут її небагато. А чого ті? А віск? Ну, з воском навіть не знаю, що робити. Дали, кажуть, дають, бери, б'ють, тікай. Дали, лежав тридцять років, хай ще полежить. Ось. Так от виглядає вощина з різницею в тридцять років. Так, напевно, правильно буде. Напишіть мені, чи можна застосовувати оцю вощину. Думаю, що да. Я її, напевно, отак от і складу всю разом, от, в цей чемоданчик. Чи в коробочку. А, кладу чемоданчик.